І тоді він помічав, що він не на середині свого рядка, а скоріше на середині вулиці. Приходячи додому, він одразу ж сідав до столу, сьорбав на швидку свої щі, їв шматок яловичини з цибулею, зовсім не помічаючи смаку, їв усе це з мухами, з усім тим, що Бог послав на ту пору. Помічаючи, що шлунок починає пучити, вставав з-за столу, виймав баночку з чорнилом і переписував. Переписував папери, принесені додому. А коли таких не траплялося, він просто списував заради власної втіхи копію для себе. Особливо, якщо папір вирізнявся не так красою стилю, як адресуванням до якої-небудь нової або поважної особи.